Вони е, зазнали нападу е, російської цієї от, е, групи, і він зголосився на цю задачу. Е, ну і загинув. Не можна вже розстроїти маму. Не то, щоб я там так сильно хотів. Ну, всі хочемо жити, але тепер у мене вже є обов'язок, просто тому що я вже один син сім'ї.
Того брата не було також дітей, так? В нього була дружина Олена.
Якщо б не почалась війна, то, думаю, вже б якраз діти були, вони вже планували.
Вітаю, друзі! З нами сьогодні Євген Карась, український військовослужбовець і також громадський діяч, магістр філософії. Секундочку, ви дивитесь YouTube канал Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. Друзі, поговоримо про твого брата Володимир Карась. Він загинув при обороні Києва третього березня дві тисячі двадцять другого року. Небагато глядачів, думаю, знають це, що він віддав своє життя. Розкажи більше про нього. Бачу, що він був також нагородженим орденом за мужність третього ступеня дві тисячі двадцять другого року посмертно за особисту мужність і самовіддані дії. Давай, якщо можеш нам розповісти трошки про нього, адже ми маємо знати також наших героїв.
Е, він, е, ми разом навчались в одному ліцеї, ну, я після нього вже, то він був здібним айтішником, і в чотирнадцятому році, тобто він залишив цю роботу, він пішов працювати в військово-польову пошту, тому що в часи Януковича мене з ним перепутали, йому поламали череп, був напад ескадрону смерті Януковича, і в під'їзді, коли я вийшов, поїхав на зустріч, а він вертався додому, і вони подумали, що він – це я, і кастетом його побили, важко травмували переломи, там були операції. Через це він там частково втратив можливість працювати там за комп'ютером, тому що розфокусовував зір і так далі. І на війну він теж уже якби по стану здоров'я, він там, ну, там головні болі, тиск і так далі, він не міг піти воювати. Але він все одно поїхав, в принципі, він побачив ту війну тоді ще навіть більше десь, якщо, якщо ми десь в деякі підрозділи потрапили. Тому що він пішов в військово-польову пошту, це був просто волонтерський проект, він називався «Польова пошта». По суті, це були як волонтери. І він завозив посилки, доставки на передову. І жартома, якби деякі військові жартували, що Вовчика, чого у тебе УБД немає, а у нас є, коли ти заїжджав, він там постійно Авдіївка, Піски, там ті міста, де, сектор М, де були там лінія зіткнення, гранітний і так далі. Тобто дуже багато де обшастав, дуже багатьох військових знав. І, скажімо, він ніколи, це, він так от і прикро, що і іронічно, він от УБД отримав десь, по-моєму, в січні двадцять другого року. В січні двадцять другого року він отримав УБД, тому що передбачала людина, яка виконувала там, була в зоні бойових дій, часто і проводила там час, тому що ці польові патрулі, вони у них і бази знаходились тоді, це і пошти в зоні бойових дій, і вони весь час возили, от саме ти можеш сидіти в окопі, а той, хто возить посилки, особливо це легкоброньований якби транспорт або не броньований, то ти якби знаходишся в зоні прильоту постійно, коли ти заїжджаєш в важкі от регіони. Тому йому навіть врешті вручили УБД від держави, і вже почалась нова війна.
Ну і на цей етап, коли вже була така вакханалія, то само собою вже не грав роль там стан здоров'я і так далі. І він висловив бажання, да, вже з зброєю в руках воювати, хоча міг би бути волонтером, і по стану здоров'я, по всьому його би комісували, но він прийняв рішення от воювати. Ми разом поступили до сил спеціальних операцій і працювали по Київській області, добре знали ці місця. Володя, він мав дуже багато товаришів, знайомих, він дуже був такий комунікабельний, його любили друзі, він був дуже, ну, за рахунок доброти. Він не займався якоюсь там політичною діяльністю, він був там членом нашого націоналістичного руху, але це тому, що в часи Януковича зрозумів, що якщо ти не йдеш на війну, то війна прийде по тебе. Тому він почав займатися, мав активну громадянську позицію. Хоча переважно якби просто жив там е, мирним життям. І, відповідно, е, коли от вже прийшла ця, ця війна, да, то зрозуміло, що тут, ну, кожен може зробити максимум, що, що він хотів. І е, за рахунок дуже, дуже добре, він відрізнявся тим, що він, хоча такий він був великий, він був вище мене двохметрового росту, і обличчя там, коли він, е, да, то він такий суворий, виглядає так суворо, а він був дуже добрий, надзвичайно, тому що, видно, велика людина собі може бути дозволити цю доброту.
Його
І за рахунок цього його дуже любило багато там різних людей, там якісь і політики, і підприємці, і просто військові. І ці всі контакти, звичайно, були б, були корисні там і в громадській діяльності, і, і на війні. Ну, але, да, так трапилося, що він в тій операції там розвідувальній в Мотижині, якраз тоді вони шукали С триста. Там, по інформації, тоді знаходився російський комплекс С триста, який заважав роботі нашої авіації, і під це вони підтягували там, е, їхня авіація, відповідно, могла працювати по всій цій території Київської області, і задача була уразити С триста, і плюс це село зайшли тоді росіяни, е, уже там почався цей геноцид, розстріл і так далі, і була задача, да, військ е, спеціальних операцій саме розвідувати цей район, для того, щоб там працювали бойові групи. І от в складі групи розвідки, тобто вони вирушили туди, він, офіцер з ним був і ще один боєць, і теж з наших груп. І ну, от їм було, що в ході цієї розвідувальної діяльності в, в, вони е, зазнали нападу е, російської цієї от, е, групи, і ще було там, е, вступили в бій там тероборона, залишки, які її були, і загинули ще трошки пізніше, це було, наскільки я пам'ятаю, не, не в той самий момент, загинуло ще там два бійця територіальної оборони з цього містечка. От, ну, це така робота була на межі, не було там якоїсь помилки, тому що, ну, це війна. Тобто, умовно кажучи, задача важка, задача ризикова, але в той момент, коли ворог під Києвом, там не було часу роздумувати, тому він зголосився на цю задачу. Ну і загинув. Військова частина і держава стосовно його загибелі зробила максимально все, як воно має бути. Там і в той момент він вже був оформлений, тому що документи доходили, Армійська система тут якби з честю свій обов'язок зробила. Вони навіть там батькам якісь на якісь свята там передають якісь там шоколадки, щось таке. Це такі дрібнички, і вони знають, що це дрібнички, але це приємно, якісь такі подарунки, тобто намагаються підтримати, тому що розуміють, що наша родина, да, віддала дуже дорогу частинку себе. Ну і в цьому контексті, мабуть, от загинути за рідну землю, тому що там я якраз перед його загибеллю ми ночували перед тим в, ну, ми там виїжджали в район роботи, коли туди де противник, а і була перевалочна типу база. Перевалочна база вже в зоні, де було небезпечно, і ми там селились по хатах, там по українських селянах, і там якраз ми з ним ночували у нашої там якоїсь там троюрідної тітки. І бо там звідти десь там від Мотижина там кілометрів п'ятдесят до селища проживала наша бабуся вже покійна. Тобто це, в принципі, там Київ, тут це село, це все була якби наша така от земля. І, ну, загинути в боротьбі, щоб припинивши от окупацію або спробувавши мінімізувати там просування ворога за рідну землю, тобто це така почесна гибель для чоловіка. І в цьому сенсі Володі пощастило, що не було це якась там загибель, там помилка, що якісь там іде от не, не допрацьовано, не додумано. Е, і ну, вже трапилось, як трапилось.
Так, е, це був твій єдиний брат, правильно?
Да, це єдиний брат, це тепер для мене, звичайно, велика проблема, тому що так як я живу таким надзвичайно активним життям, то мені завжди було простіше, я знав, що якщо мене десь сколошкають, в моїй родині є брат, і там він продовжить рід і так далі, і є у батьків ще один брат. А тепер лишився я, я якби носата падлюка, і я завжди суну свого носа туди, де, де цікаво і весело, і небезпечно, і, але зараз на мені подвійна відповідальність, і тому, як я вже зазначав в одному з ефірів, я не розчарую свою маму, я обов'язково доживу до кінця війни, ми обов'язково в Москву, е, ну, тому що не можна вже розстроїти маму. Не то, щоб я там так сильно хотів, ну, всі хочемо жити, але тепер у мене вже є обов'язок, просто тому що я вже один син сім'ї. Це, до речі, велика проблема, тому що я уявляю, от, наприклад, диверсанти, які загинули, робили бавовну в Курську, е, оця група глибинної розвідки нашої диверсійної загинули, там от Максим Непийпиво, Святоша, там цей молодий хлопець, не пам'ятаю, Богдан, Богдан Лягов і ще один айдарівець, цей, не пам'ятаю, на жаль, ну, звуть його з голови його прізвище, то це все було єдині син, сини в своїй сім'ї, єдині е, діти у батьків, і вони всі були без дітей. І це красавчики, пасіонарі, дуже талановиті, здібні, і от вони позбавили націю продовження свого роду, свого генетичного класного коду, і батьки лишились без дітей. То це, звичайно, дуже страшно.
Так, е, і я, наскільки розумію, того брата не було також дітей, так? Е, В нього була дружина Олена.
Якщо б не почалась війна, то, думаю, вже б якраз діти були, вони вже планували, але вже трапилося, як трапилося.
Е, дякую, що поділився особистою історією.